Президент України Володимир Зеленський подякував Штатам за нові системи «Patriot», але сказав, що їх недостатньо, щоб продемонструвала остання атака Росії на Київ, який вважався захищеним. Всі так говорили, та теж це ж Київ захищений. Але, на жаль, і українську столицю прикривати сто відсотків достеменно через затримку, через недодачу нам систем протиповітряної оборони, як бачимо, повністю неможливо. Тим не менше, з тридцяти восьми тих ракет, які летіли смертоносних на наші голови, тридцять того чорного воістину ранку для нашої країни восьмого липня вдалося збити. Зеленський заявив, що Київ не захищений, що дайте ще, і подякував на те, що дають зараз в плані систем П П О, відповідаючи на питання в інституті Рональда Рейгана. Дякуємо за це рішення по додаткових системах «Patriot». Вони, звісно, допоможуть. Цього недостатньо, але цього ніколи недостатньо, сказав і Зеленський, навівши як приклад останню атаку Росії на Київ, яка продемонструвала, що Київ, здається, був добре захищений, але росіяни використовують різні типи новітнього озброєння. Бачимо, що Олександр Коваленко нам казав, що все, що могли, задіяли, просто тому що одного типу вже вони не можуть, так це правда, виготовляти ракети в тій кількості, аби робити масовані ось такі обстріли. Але тим не менше, якраз ось цей зоопарк використаної ракетної номенклатури ще й ускладнює роботу наших систем П П О та повітряних сил. Ми їм в будь-якому разі дякуємо за те, що вони захищають нас і відбивають ворожі атаки з неба. Зеленський каже, ми теж повинні рухатися вперед, ухвалити серйозні кроки з П П О різних типів, більше ніж один тип, сказав президент. Тим паче в контексті того, що в росіян не тисячі ракет, але тисячі кабів, про що ми теж говорили. Для боротьби насамперед із ними знову ж таки потрібен дозвіл бити по Російській Федерації глибше і глибше. Президент України Володимир Зеленський під час виступу в Президентському фонді та Інституті Рональда Рейгана закликав Штати дозволити нам знищувати російську авіацію на території Р Ф, оскільки це дозволить захистити українські міста від ударів кабами. В якості прикладу голова держави згадав Харків і рішення США, яке і зупинило наступ росіян і постійні удари по місту. Але так, дійсно, цього мало, потрібно ще. Як ми можемо захиститися від цих смертоносних кабів? Що ми будемо просити, мотивувати у Заходу? Давайте українського президента і почуємо.
Літаки стоять на відстані від нашого кордону. Це від ста п'ятдесяти кілометрів до тисячі. Але здебільшого, здебільшого, що дуже важливо, це зона від ста п'ятдесяти до п'ятисот кілометрів. Це означає, що якщо ми матимемо це озброєння, деяке з них ми маємо, якщо ми зможемо використати його на території Росії, особливо щодо цих військових об'єктів, якщо ми зможемо це зробити, звісно, ми зможемо захистити цивільних, лікарні, школи, дітей. Ми можемо це зробити, бо каби і різниця між кабами і ракетою є. Звісно, ракета може летіти дві тисячі кілометрів, але у них нема тисячів ракет, але у них є тисячі таких кабів. І каби вони можуть використовувати зі ста кілометрів на сто кілометрів. І от і відповідь. Якщо ми можемо використати таке озброєння, як я сказав, від, на відстані від ста до п'ятисот кілометрів, ми справимося з цією проблемою.
Україні потрібно мінімум сто двадцять вісім винищувачів еф шістнадцять, щоб створити Росії ефективну конкуренцію в небі. Про це заявив президент України Володимир Зеленський, відповідаючи на питання після свого виступу в інституті Рональда Рейгана у Вашингтоні. Проблема з еф шістнадцять полягає в кількості і датах. Але давайте будемо чесними, каже Зеленський. Росія кожного дня використовує проти України триста, триста літаків. У нас було рішення про десять, двадцять, навіть якщо буде п'ятдесят, це ніщо. Ми захищаємося, ми потребуємо сто двадцять вісім, це флот, сказав Зеленський, наголосив, що союзники України володіють цією інформацією і знають про наші потреби. І поки у нас не буде ста двадцяти восьми літаків, ми не зможемо до росіян дорівнятися в небі. Це буде складно, наголосив Зеленський.
Потужне рішення надати українцям еф шістнадцять, але дати яку кількість? Вони не йдуть, дійдуть цього літа, так? Я сподіваюся. Знаєте, ми завжди чекаємо. Як моя мама чекала на мене після школи. І я завжди знаходив причину прийти пізніше. Це те саме, але набагато серйозніше. Набагато серйозніше. Проблема з еф шістнадцять полягає в кількості та в датах. Але давайте будемо чесними. У нас було рішення з еф шістнадцять. Зупиніться, зробіть паузу. Росія кожного дня використовує три сотні літаків проти України, в операціях проти України. Три сотні. У нас було рішення про ну, десять, двадцять, навіть якщо буде п'ятдесят. Ну це ніщо. У них три сотні. Ми захищаємося, ми потребуємо сто двадцять вісім. Це флот. Ці цифри є в наших союзників, тому до моменту, поки у нас не буде сто двадцять вісім літаків, ми не зможемо дорівнятися до них у, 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 у небі.
І як говорить в коментарі нам ексклюзивному Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», дійсно, ось ця цифра сто двадцять вісім літаків вже дасть нам паритет в небі, тому що їхня ефективність та кількість озброєння, які вони можуть на собі нести, вона дозволить прирівнятися навіть до цих трьохсот російських літаків і їхньої номенклатури авіації і вирівняти цю ситуацію, де ми поки що, на жаль, програємо. Звісно, не знайшли ми з Коваленком відповідь на питання, чому на календарі десяте липня, а в небі досі немає навіть десяти еф шістнадцять. Але чекаємо, бо партнери обіцяли початок літа, обіцяли початок липня. Вже все на букву Л почалося і триває. Сподіваємося, що і на букву В винищувачі теж буде в тривалій своїй прогресії відпрацьовувати по ворогу. Український президент при цьому закликав не зважати на думку Путіна американців. А дійсно, а чому вони мають думати про те, що собі там вважає, міркує чи уявляє здебільшого, та, можливо, і під чимось вбивця серійний номер один в світі. Російський диктатор Путін однаково ненавидітиме будь-якого президента США, незалежно від того, хто виграє вибори в листопаді. Бо ненависть – це його друге ім'я. Там треба в паспорті подивитися при народженні, очевидно.
Проте Зеленський закликав американських політиків не зважати на ставлення Путіна, оскільки в них є сила, в них є і військова міць, і економічна потужність. Зокрема, економіка Штатів, нагадав Зеленський, в понад десять разів переважає російську, і думка очільника Кремля не є вагомою, навіть виходячи з цих показників і чинників. Путіна не можна назвати великим лідером, як він себе уявляє, як він себе позиціонує, як він, проводячи криваву загарбницьку війну, хотів подати себе світу, а має тільки провали. Бо насправді Путін дрібний, справді маленький і, і фізично, і фізіологічно, і морально, головне, і інтелектуально теж. Але, зауважує президент України Володимир Зеленський, коли ми починаємо його боятися, він ніби розростається, масштабується і стає більшим. Але, знаєте, це як така проста повітряна кулька, яка може луснути в один момент, коли зникне ось цей страх, коли зникне ця помилка всього Заходу, зауважив український президент.
Путін не любить Америку
And he hated
і ненавидить
uh, because he hates democracy.
Україну, бо він ненавидить демократію.
Uh, and uh, Biden and Trump are very different,
І Байден та Трамп дуже різні,
but they are supportive democracy.
але вони підтримують демократію.
That's why I think Putin will hate.
І тому мені здається, що Путін ненавидітиме їх обох.
I think so.
Я так думаю.
But I think that both of them have to understand
Але я думаю, що вони обоє повинні розуміти це, не, не розраховувати на, на його ставлення.
not to count because the G D P of ten bigger than
Тому що В В П Сполучених Штатів в десять разів більше, ніж російське.
and it, it means that you, you can't uh,
І це означає, що ви не можете,
you can't attitude to Putin as he is a partner.
ви не можете ставитись до Путіна як ніби до, до партнера.
Really, but when we afraid he began to be bigger.
Він маленький, справді маленький, але коли ми боїмося його, він починає бути більшим.
Mistake all the West.
І це помилка всього Заходу.
Нагадаємо, в лютому Путін заявляв, що президентство Джо Байдена було б кращим для Росії, ніж президентство Трампа. А про це він говорив в інтерв'ю Такеру Карлсону, пам'ятаєте, де він Рюриковичів згадав і всю неіснуючу історію, де він зганьбився на весь світ, що навіть Такер Карлсон казав, що він нічого, м'яко кажучи, не зрозумів.